Можна порівнювати себе до інших, не можна порівнювати себе до інших. Часом здається, що відповідь залежить від того, в кого ти про це запитаєшся. Сьогоднішня «Мудрість пустелі» трохи підіймає це питання. Тому запрошую вас, власне, над цим задуматися у нашому новому відрізку. Тим часом вітаю вас, слава Ісусу Христу і дуже радо. Welcome! Абба Каріон сказав таку фразу. Я завдав собі дуже багато фізичного труду, набагато більше, ніж мій син Захарія. Але і близько не наблизився до рівня його покори і мовчання. Мене ця історія дуже зацікавила тим, що з одного боку Абба ніби говорить, що він молодець, з іншого боку вказує на величезні чесноти іншої людини. І так, завжди приголомшує те, що хтось вміє бачити правду. І ця правда така якби світла. Світла, бо вона не осуджує ані одного, ані іншого, тільки показує якусь таку величезний порив їхнього серця. А з іншого боку, то теж надзвичайно мені подобається ця історія, бо вона показує, наскільки важливо порівнювати себе до справді хороших людей. І не просто порівнювати, а намагатися осягнути те, що осягнули вони. Дорогі, бажаю вам таких людей довкола себе побільше. Цілком можливо, що ми їх просто не зауважуємо, тому придивімося добре. І коли справді не вміємо якось їх упізнати, просімо Бога, щоб відкрив нам наші очі на тих, хто довкола нас, а разом з тим на нашу особисту потребу осягання більших і більших духовних вершин. Дякую вам, хай Бог благословить, Дух Святий відкриває цю правду. І надіюся, до скорої зустрічі. Па!